Ще років тридцять тому абрикоси росли тільки на півдні України. Тепер же, після створення унікальних морозостійких сортів, їх можна зустріти в аматорських садах по всій країні, включаючи північні регіони. Північні морозостійкі абрикоси такі ж великі, смачні і солодкі, як південні. Тільки вони менше схильні до хвороб кісточкових культур. А останні виведені сорти, які складають основу нашої колекції, взагалі практично не хворіють. Про історію окультурення абрикоса, про корисні властивості його плодів, про те, як були отримані морозостійкі абрикоси, про їх агротехніку ми вже розповідали в наших опублікованих статтях. Як виростити абрикос у своєму саду? Як доглядати за північними абрикосами? Осіння посадка плодових дерев і чагарників. Сьогодні я розповім вам, як доглядати за морозостійкими абрикосами в серпні та вересні. Поділюся секретами осінньої посадки цієї теплолюбної культури в північних регіонах і розповім про кращих сортах морозостійких абрикосів, які найкраще переносять осінню посадку і не бояться зимових морозів. Практично всі сорти морозостійкого абрикоса закінчують плодоношення до другої половини серпня. З дорослого дерева можна зібрати до десяти кілограмів стиглих, великих, дуже солодких і ароматних плодів. Уявляєте, скільки сил і поживних речовин знадобилося абрикосу, щоб подарувати вам такий щедрий урожай? От плодоносивши абрикоси сильно виснажені, а попереду холодна зима з сильними морозами, перенести які дерева зможуть тільки якщо ви добре підгодуєте їх усіма необхідними елементами живлення. Ось цим вам і слід зайнятися в другій половині серпня, вересні. Крім добрив, морозостійкому абрикосу необхідний цілий ряд агроприйомів, що зміцнюють його здоров'я напередодні прийдешньої зими. Добриво. Якщо деревам морозостійких абрикосів не вистачає калійно-фосфорного харчування, то їх нирки і деревина не зможуть визріти і підготуватися до зими. Тому відразу ж після збору плодів морозостійкі абрикоси потрібно підгодувати на один квадратний метр пристовбурного кола подвійним суперфосфатом, дві столові ложки, і сульфатом калію, півтори столові ложки. Добриво необхідно розсипати під деревом, закрити в ґрунт неглибоким розпушуванням на п'ять-сім сантиметрів і добре пролити водою чотири лійки під кожне дерево. Через тиждень пролийте під кожну рослину по відру розчину хлористого калію вісімдесят грамів на десять літрів води. Хлористий калій допомагає деревині і ниркам швидше визріти до настання стійких холодів і підвищить морозостійкість рослин. В кінці серпня розсипте в пристовбурних кіл кожного абрикоса по відру деревної золи і по літровій банці товченої яєчної шкаралупи.
В кінці вересня під морозостійкі абрикоси вносять якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур. Дозування для кожної культури вказані на упаковці. Полив. Після внесення кожного добрива абрикоси потрібно рясно поливати, щоб розчинні добрива швидше засвоювалися корінням рослин, а погано розчинні – суперфосфат, яєчна шкаралупа – швидше надходили в більш нижні шари ґрунту і засвоювалися всіма корінням дерев. Починаючи з середини серпня і до кінця вересня, по сухій погоді поливати вам доведеться два рази в тиждень. Обрізка. Деякі садівники рекомендують проводити санітарну обрізку після збору врожаю в кінці серпня. Однак робити це потрібно дуже акуратно і дбайливо. Восени можна видалити зламані, сухі, слабкі і труться одна об одну гілки. Можна видалити і жируючі пагони, що ростуть вертикально вгору. У деяких випадках річні пагони вкорочують на десять сантиметрів. Але краще все ж основну санітарну обрізку провести навесні, в кінці лютого, початку березня, до початку сокоруху, щоб не послаблювати дерева перед наступаючою зимою. Побілка. В кінці вересня, початку жовтня обов'язково побілити стовбури і розвилки нижніх скелетних гілок морозостійких абрикосів. Ця операція необхідна для того, щоб захистити дерева ранньою весною від сонячних опіків і морозобоїн. Рекомендую вам використовувати для цього готову побілку, яку можна купити в будь-якому садовому магазині. Вона містить всі необхідні компоненти для захисту стовбурів, а також фунгіциди та інсектициди, які захистять дерево від грибної інфекції і зимуючих комах. Та й приготувати її дуже легко. Досить розбавити порошок гарячою водою відповідно до дозуванням, зазначеної на упаковці. Укриття на зиму. Оскільки навіть морозостійкі абрикоси за природою культура південного походження, обов'язково захистіть їх коріння від підмерзання. Особливо це актуально в разі безсніжної чорної зими, коли морози вдарили, а снігу ще немає. У жовтні замульчируйте пристовбурні круги компостом шаром шість-вісім сантиметрів, зверху насипте сухе листя шаром сорок сантиметрів, а на них покладіть ялиновий лапник голками вгору, щоб миші і полівки не дісталися до смачної абрикосової деревини. Лапник укладайте пізніше, коли температури стійко перевалять за мінус. Морозостійкі абрикоси добре переносять як весняну, так і осінню посадку. Восени важливо не затягувати з її термінами, щоб рослини встигли добре вкоренитися і підготуватися до зими. Тому в північних регіонах морозостійкі абрикоси рекомендується садити не пізніше п'ятнадцятого-двадцятого вересня. Пізніше ви вже ризикуєте. Місце для посадки. При посадці пам'ятайте, що абрикос – сама теплолюбна і світлолюбна з усіх кісточкових культур.
Крім того, він боїться протягів і північного вітру. Тому вибирайте для нього добре захищене, тихе місце, цілий день освітлюване сонцем. Воно повинно бути піднесеним. Абрикос не переносить низин і близького залягання ґрунтових вод. Взагалі, його найкраще садити на горбках або південному схилі. Ґрунт. Для абрикоса потрібні легкі, пухкі, родючі ґрунти з нейтральною або слаболужною реакцією. На інших він рости не буде. Посадка. Перш за все запам'ятайте, що абрикос відноситься до несамоплодним або частково самоплідним культурам. Тому якщо ви вирішили вирощувати цю культуру на своїй ділянці, то поруч потрібно посадити два-три різних сорти для перезапилення. При посадці майте на увазі, що дорослому дереву для нормального росту і розвитку знадобитися площа харчування не менше п'яти з половиною квадратних метрів. Тому саджанці морозостійкого абрикоса садять на відстані три-три з половиною метри один від одного. Посадочні ями копайте діаметром і глибиною шістдесят сантиметрів. На дно покладіть дренаж з щебеню, найкраще лужних порід. Посадочні ями заповніть ґрунтовою сумішшю, приготовленої з верхнього родючого шару, компосту, листової землі і піску в рівних пропорціях. Додайте калійно-фосфорні добрива, деревну золу і яєчну шкаралупу або розчин хлористого кальцію, три столові ложки на відро води під кожну рослину. Кальцій в будь-якому вигляді вам потрібно буде згодом вносити під морозостійкі абрикоси три рази за сезон. Він потрібен рослинам після вступу в плодоношення для формування кісточки в плоді. Якщо деревам кальцію вистачати не буде, вони скинуть утворилися зав'язі. У центр ями обов'язково вбийте посадковий кілок і після посадки дбайливо прив'яжіть до нього саджанець м'якою мотузкою, щоб в зимовий період молоде деревце не зламалося від вітру або під вагою снігу. Посадки добре полийте і замульчуйте пристовбурні круги соломою або тирсою. Тепер, коли ви знаєте, як правильно посадити морозостійкі абрикоси, залишилося тільки вибрати вподобані вам сорти. Спочатку хочу представити вам наші нові сорти. Наші новинки. Чемпіон півночі, Вікінг, Саратовський рубін, Ульяхінський. Абрикос на напівкарликовій підщепі. Водолій. Наша колекція. Абрикос з природною силою росту. Брязкальців, червонощокий, вогні Челябінська, гірський абакан, Кичигинський, захват. Абрикос на напівкарликовій підщепі. Академік, Тріумф Північний, Едельвейс, Сибіряк Байкалова, Оксамитовий.
Всі ці сорти відрізняються крупноплодністю, дивовижним смаком плодів, підвищеною морозостійкістю, високою врожайністю і невибагливістю. Вони прекрасно переносять осінню посадку і вже через три роки порадують вас солодкими, соковитими і ароматними плодами.